Завжди Романові Ковалю завжди допомагали і допомагають люди, які, власне, весь час тут і мешкають. Вони допомагають не просто один раз на рік, а весь час. Вони весь час підживлюють той вогонь з Холодного Яру, який тут завжди палає. Тож, за відродження традицій українського козацтва та збереження історичної спадщини, виховання молодого покоління, ювілей... ювілейною відзнакою двісті років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка нагороджується завідувач відділу Холодний Яр Національного історико-культурного заповідника Чигирин Легоняк Богдан Васильович.
Можна я скажу? Я щиро вдячний за цю нагороду. Дякую всім вам, що в таку негожу днину, але прийшли. Ви бачите, Господь Бог милостивий. Зараз і погодка розв... покращилася. Я всім всім щиро дякую. Хочу сказати, великий привіт передати вам всім від нашої вже холодноярки Олі Галушко. Може, пам'ятаєте цю бойову, сміливу дівчину, яка перенесла вже